Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд каталогу номер 2 2026 компанії Oriflame, який буде діяти з 26 січня по 14 лютого. Зустрічай улюблену туш в новому дизайні. І тут ми бачимо рубрикатор, оновлена туш 5 в 1 Wonderlash, догляд, вигин, розділення, довжина та об'єм. І ми бачимо додаткову пропозицію. Захисна накладка з гребінцем для макіяжу очей всього за 89 гривень в разі замовлення мультифункціональної туші. Туш буде коштувати 169 гривень. Якщо ви користуєтесь такими гаджетами, то це вигідна пропозиція. Так, далі ми бачимо знову новинку. Туалетна вода Освіт Маршмеллоу 399 гривень, малина маршмеллоу фісташка. Як на мене, це такий молодіжний аромат, приємний, такий весняний, легенький. Така у мене асоціація з цим ароматом. Також ми бачимо новинки. Мило і крем для рук. Мило 59 гривень, крем для рук 79 гривень. Також мають легенький такий малиновий аромат. Приємний. Знову новинка. Косметичка з карабіном 549 гривень. Зараз такі косметички модні, м'якенькі. І є додаткова пропозиція. Косметичка всього за 399 гривень в разі замовлення на 800 гривень з цього каталогу. Ну, як на мене, навіть 399 гривень то дорого для косметички. Хоча зараз все дороге. Так, ідемо далі. І знову новинки. Це аксесуари. Набір сережок в романтичному стилі 499 гривень, годинник 1229 гривень і набір прикрас з перламутровою намистиною 459 гривень. Все дуже красиве. Так, подарункові пакети, коробки без знижки. Підтягувальний нічний крем Royal Velvet, святковий випуск 399 гривень. Хороший крем і гарна ціна. Чому пишуть новинка? Оце мені не зрозуміло. Наскільки я пам'ятаю, в такій упаковці його випускали до Нового року.
Чому новинка, не зрозуміло. Так, бачу набір. Спеціальний пом'якшувальний засіб з олією насіння малини і губна помада 5 в одному з ефектом об'єму The One Color Stylist за 259 гривень. Гарна пропозиція. Кому подобаються ці помади. Також гарна знижка на стійкі тіні олівець для повік The One Color Unlimited 159 гривень. Безліч відтінків на будь-який смак. Так, далі у нас туалетна вода Eclafam Weekend 499 гривень. Гарна знижка, до речі. Можна купувати собі на подарунок на 14 лютого. Також знову набір. Туалетна вода Lucia Bright Aura і мультифункціональна водостійка туш для вій 5 в одному The One Wonderlash лімітований випуск 559 гривень. Непогана пропозиція. І знову набір. Спеціальний пом'якшувальний засіб з екстрактом цукрової сливи і туалетна вода Midnight Magic LV 459 гривень. Гарна ціна. Також можна комусь на подарунок або навіть собі. Так, набір Love Potion Cherry on Top в подарунковій коробці. Коробка така з плотного картону. 799 гривень. Так, крем парфумований недешево. Так, набір Giordani Gold Essenza в подарунковій коробці. Також коробка плотна, плотний картон. 1429 гривень. Ціна така середня. Гарна знижка на глянцеву губну помаду Кушон The One Irresistible Touch 199 гривень. 8 відтіночків. У мене колись був у відтінку Пристрасна півонія. Не дуже мені сподобалася ця помада. Але я не дуже люблю і блиски для губ. Мені подобаються більш сухі текстури на губах. Так, Онасін, невелика знижка. Позес також не буду зупинятись.
Чоловіча також невелика знижка. Туалетна вода Essendant 699 гривень, ну, середня ціна. Чоловіча парфумована вода Nordic Waters Infinite Blue 559 гривень, також середня ціна. Не скажу, що там дуже якась велика знижка. Звичайні ціни. Так, зверніть увагу. Востаннє в каталозі туалетна вода Eclat Toujours Intensité. Так. Glacier. Так, набір Be The Legend. Всього за 799 гривень. В набір входить засіб для душу, волосся і вмивання 3 в одному North for Men, Active Carbon і туалетна вода Be The Legend. Туалетна вода мені дуже сильно подобається. І зверніть увагу, цей набір востаннє в каталозі. Так, далі. Непогана ціна на чоловічу парфумовану воду Містер Джордані 559 гривень. Також непогані ціни на парфумовану воду Giordani Gold White 699 гривень і на парфумовану воду Miss Giordani 559 гривень. Так, непогана знижка на парфумовану воду Infinita 559 гривень. В наступному каталозі буде в нас новинка, парфумована вода Infinita You. Такий фруктовий аромат. Літній, весняний. Будемо чекати. Також непогана знижка на туалетну воду Eclat Mademoiselle 499 гривень. Зверніть увагу, що можна придбати туалетну воду Eclat Femme Weekend Riviera всього за 525 гривень в разі замовлення нової туші Wonderlash. Цікаво. Така ж сама пропозиція на парфумовану воду Love Potion Sensual Ruby. Також ви можете її придбати, якщо замовите нову туш Wonderlash. Так, далі йдемо. Без знижок таких. Так, далі. Джойси. Так, гарна знижка на парфумовану воду Divine 559 гривень. Зверніть увагу.
Так, палетка для макіяжу, ну, ціна така небюджетна. 699 гривень. Але я на неї давно заглядаюсь. От мені її хочеться собі замовити. Можливо, буде якась додаткова знижка. І я, мабуть, не втримаю, все-таки її замовлю. Так. Ну, така непогана ціна на стійку мінеральну тональну основу Giordani Gold 399 гривень. Не скажу, що велика знижка, але звичайна ціна зі знижкою. Так. Так, не буду зупинятися, якщо не побачу гарних знижок. Непогана ціна на адаптивний консилер The One Everlasting Zinc 159 гривень. Так, гарна знижка на олівець підводку для очей The One 99 гривень. Також непогана знижка на водостійкий маркер підводка для очей The One 165 гривень. Додаткова пропозиція у нас, якщо замовляєте нову туш Wonderlash, то можна придбати рідкі тіні для повік The One всього за 229 гривень. Так, кольорові туші. Так, далі. Так, гарна ціна на олівець для губ The One 99 гривень. Так, щось не бачу я знижок. Так, новинки. Сережки у вигляді сердець 449 гривень і намисто з підвіском у формі серця 429 гривень. Також ми бачимо новинку палетка тіней для повік Uncolor 299 гривень. 4 матових відтінки і 4 сяючих. Така цікава палетка. Але я люблю більше світлі відтінки, тому замовляти не буду. Так, далі. Також новинки. Набір спонжів для макіяжу 129 гривень. В наборі 2 спонжі.
Зверніть увагу, гарна знижка на блиск для губ Uncolor Oh Sweet 69 гривень. Багато різних відтіночків, хто полюбляє. Дуже класна штучка. Так, далі знову новинки. Резинка для волосся з кишенькою 129 гривень. Зараз такі штучки модні. І брелок-тримач для блиску для губ 219 гривень. Так, хочу вам показати свій брелок. Ось такий ось. Так він виглядає. Це також брелок Oriflame, йому, правда, руки вже 10. Десь так приблизно. Як ви бачите, він в гарному стані, доволі таки для свого віку. Трішки там є недоліки, але так що так десь буде приблизно виглядати і це серденько, тільки воно буде світлого кольору. Я думаю, що це буде непрактично, так як воно буде вимазуватись постійно. Якось, якби трішечки темніший колір. І я не зрозуміла, для чого брелок-тримач для блиску для губ. Якась така зараз мода цікава. Так, поїхали далі. Так, матова губна помада Uncolor 75 гривень. Непогана знижка і гарні помади, до речі. Я ними користуюсь, задоволена на всі 100%. Лак для нігтів Uncolor 75 гривень. Також інколи купую. Гарний лак за свої кошти. Далі. Адаптивна тональна основа антистрес The One Everlasting Zinc з SPF 20 259 гривень. Гарна ціна. Так, можна купувати. Так, Novage. І знову пропозиція: в разі замовлення нової туші Wonderlash можна придбати сироватку для обличчя з ніацинамідом 10% Novage Plus всього за 579 гривень. Так, тут знижки невеликі, не буду зупинятись. Тут також знижки такі собі. Так, гортаємо дуже швидко, щоб не затягувати відео. Так, тут всілякі гаджети, новинки якісь. Кріомасажер для обличчя 329 гривень. І патчі для шкіри навколо очей і лоба 229 гривень. Це новинки першого каталогу.
Якщо я не помиляюсь. У мене якось перший каталог пролетів повз мене. Так, був дуже складний місяць. Так, в разі замовлення нової туші Wonderlash можна придбати нічний крем Diamond Cellular всього за 399 гривень. Це гарна ціна, кому подобається цей кремчик, можна замовляти. Так, до речі, непогана ціна на очищувальний гель для обличчя Optimals 179 гривень. Так, тут звичайні ціни, не буду так зупинятись на них. Тут теж такі ціни. Нормальні ціни на маски. Заспокійлива гелева маска для обличчя з органічним екстрактом ківі Love Nature 39,90 і гелева маска для сяйва шкіри обличчя з органічним екстрактом манго Love Nature також 39,90. До речі, так, ціни можна купувати. Так, далі Ваунд. Ціни такі небюджетні. Так, капсули востаннє в каталозі, в святковій упаковці 959 гривень. Класні капсули, але ціна. Так, гарна знижка на комплекс мультивітаміни та мінерали для жінок і для чоловіків по 869 гривень за упаковку. Також гарна знижка на комплекс морський магній і вітамін В6 499 гривень. Так, тут знижок немає. Тут також знижок немає. Гарні знижки на поживні коктейлі для контролю ваги по 1699 гривень. Так, Велософі. Також звичайні ціни. Гарна ціна на вітамін D3 499 гривень. Так, зубні пасти, зубні щітки. Зубні пасти подорожчали, а зубні щітки залишились в тій самій ціновій категорії. Як були вони по 65 гривень, так і залишились. Два відтінки, блакитна і рожева. Раніше була синя і зелена, трішечки змінились кольори. Також тут Гарна ціна на заспокійливий гель для інтимної гігієни Фемінел з алоє вера в рефілі 99 гривень. Так, кулькові дезодоранти Activelle по 79 гривень. Гарна ціна, можна замовляти. Так, далі дивимось. Захисний крем для рук і нігтів з органічною олією макадамії лавнечі, великий об'єм 150 мл, 149 гривень. Гарна ціна. Так, далі дивимось. До речі, оця масажна рукавичка 89 гривень. Класна штука. Рекомендую. Можливо, колись буде більша на неї знижка. Можна і так придбати. Відшаровує все. Так, гелі для душу по 119 гривень. До речі, непогані ціни. Так, маски по 69 гривень, ну, дороговато. Так, шампуні. Це звичайні ціни тут. Duologi. Також звичайні ціни на шампуні. І знову пропозиція. В разі замовлення нової туші Wonderlash, нічна сироватка для відновлення пошкодженого волосся Duologi 255 гривень. Так, добре. Зверніть увагу, востаннє в каталозі зажими для волосся з бантами 299 гривень. Їх в наборі 2 штуки такого бежевого і червоного кольору. Якби була дитиною, то <laughs> я б їх з задоволенням носила. А так, ой, дуже красиві бантики. Так, тюрбан 379 гривень. Дорого. Так, спрей, пилочки. Так, гарні ціни, до речі, на сироватку розм'якшувач мозолів і натоптишів Fit Up Expert 159 гривень. І крем для загрубілої шкіри ніг Fit Up Expert також 159 гривень. Так, гель для душу, мило, якось так. Так, крем для рук Love Magnet 79 гривень, мило Love Magnet 59 гривень.
Так, набори до 14 лютого. Так, Ray of Sunshine. Крем для рук 79 гривень, гель для душу 125 і мило 59 гривень. Гарні аромати, і Love Magnet, і Ray of Sunshine, такі легенькі, приємні ароматики. Wonder Tail, мило 59, крем для рук 79, піна 179, губка для душу 79 гривень. Гарна знижка на губку, зверніть увагу. Цей аромат мені не подобається. Так само, як і аромат Love Nature з гарбузом і корицею. Також на поціновувача. Так, пом'якшувальні засоби. Набір пом'якшувальних засобів. До речі, непогані ціни на Essence Co, саме на лосьйони по 299 гривень. Лосьйон для рук і тіла з диким маком і ваніллю і лосьйон для рук і тіла з лотосом і кедром. На подарунки те, що потрібно. Так, хвалили дівчатка оцю щітку для сухого масажу 249 гривень. Так, скраб. Ми бачимо додаткову пропозицію. Гребінець для волосся. Ось цей ось в золотому відтінку. Можна придбати за 119 гривень в разі замовлення будь-якого продукту Milk and Honey з цього каталогу. Тобто не тільки шампунь або кондиціонер, а можна будь-який продукт. Навіть крем для рук. Цікава пропозиція. Так, і на останній сторіночці ми бачимо лінійку Milk and Honey. І, до речі, непогана ціна на живильний крем для рук і тіла Milk and Honey Gold 250 мл. Така бочечка. Всього 199 гривень. Це гарна ціна. Ось такий був огляд каталогу номер 2. Непоганий каталог, є що замовити. У мене просто дуже багато запасів продукції, тому я зараз роблю дуже мало замовлень, якось себе обмежую в цьому. А так, каталог непоганий доволі. Хоча третій каталог мені сподобався більше. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. До побачення!